Боже, який крінж! Саме ці слова ви скажете після огляду останніх кіберспортивних новин тижня. Ну дуже сумнівні новини цього разу. Давайте розбиратися. Професійний гравець Counter-Strike 2 Йоакім Jkaem Мірбостад опинився в центрі гучного скандалу через борги, які, за словами сербського тренера Олександра Кеса Трифуновича, перевищує в 300 тисяч євро. Борги накопичилися внаслідок азартних ігор та невиконаних фінансових зобов'язань перед іншими гравцями та трейдерами. Простими словами, популярною практикою є схема, коли професійні гравці беруть на турніри дорогі скіни у своїх фанатів або у відомих трейдерів. У березні 23-го року трейдер Магнус Ерлсан звинуватив Jkaem у тому, що той позичив у нього в CS2 скіни на суму понад 10 тисяч доларів для участі в турнірі Blast Paris Major. Але замість повернення програв їх у азартних іграх. Після цього інші представники спільноти також заявили про подібні випадки шахрайства з боку гравця. Там 10к, тут 50к, ну і назбиралося 300 тисяч. Сам Jkaem визнав свою провину, заявивши, що страждає від азартної залежності з 18 років і пообіцяв повернути всі борги.
У мене немає жодних виправдань. Я сильно напартачив, і це не один випадок. Я поверну все, що винен – гроші або скіни – кожному. Чесно кажучи, я поводився як ідіот. Я беру на себе повну відповідальність і визнаю свої помилки.
Гарний початок. Ви так не вважаєте? Саме час підписатися на канал, я буду щиро вдячна. Ну, якщо вже заговорили про скіни, є для вас наступна новина. Ринок внутрішньоігрових предметів у Counter-Strike 2 досяг нового історичного максимуму. Станом на 22 квітня 2025 року його загальна капіталізація перевищила 4,5 мільярда доларів. Це включає вартість скінів, кейсів, наклейок, агентів та інших предметів. У 2023 році гравці відкрили понад 400 мільйонів кейсів, що принесло Valve близько 1 мільярда доларів доходу. Деякі аналітики порівнюють ринок скінів CS2 з ринком крипти, зазначаючи його стабільність та зростаючу вартість. На відміну від волатильних криптовалют, ринок скінів демонструє поступове зростання, що робить його привабливим для інвесторів. Тільки давайте без різких рухів. Це не означає, що ви зараз продаєте всі свої біткоїни з фразою «піду куплю собі ніж бабочку» прямо з заводу. Ринок скінів залишається переважно нерегульованим, що створює потенційні загрози для інвесторів та гравців. Нормальною новиною насолодились? Переходимо до чогось дивного. Захищай шкіру, забезпечуй перемогу. Vaseline. З таким гаслом азійський клуб Talon Esports підписав цікавого спонсора – компанію, що виготовляє засоби для захисту шкіри під назвою Vaseline. Це американський бренд косметичних засобів на основі вазеліну. Я багато чула про косметику і захист шкіри в цілому, але про такі вироби не чула. Ми об'єднуємося з Vaseline. Легендарний бренд засобів догляду за шкірою тепер підтримує наш склад з Valorant, захищаючи шкіру наших гравців від впливу екранів, аби вони залишалися Зосередженими, впевненими та готовими до гри. Vaseline Screen Block захищає шкіру від впливу синього світла, запобігає сухості та старінню, допомагаючи нашим атлетам залишатися впевненими, сфокусованими та у найкращій формі. Ну, тобто ви хочете мені сказати, що в цьому прес-релізі сказано буквально наступне. Наші гравці будуть мастити обличчя та руки вазеліном, це захистить їх від синього світла і це приведе їх до перемоги. Хоча я розумію, що це звичайна новина, ну, знайшли спонсора, ну, вазелін. Головне, щоб команду підтримували фінансово, але без сарказму цю новину читати важкувато. Йдемо далі. NAVI продовжує утримувати лідерство серед українськомовних трансляцій. За даними аналітичної компанії eSports Charts, у першому кварталі 2025 року матчі за участі NAVI зібрали понад 1,5 мільйона годин перегляду серед українськомовної аудиторії. Команди Vitality, MOUZ, G2, Falcon і FaZe також потрапили до топу попри відсутність матчів із NAVI, завдяки стабільним результатам на турнірах. Єдиною не CS2 командою в топ-10 стала Tundra eSports Dota 2 – 302 тисячі годин перегляду. Вона зіграла 4 гранд-фінали, перемогла у двох і здолала NAVI на PGL Wallachia Season 3. Counter-Strike 2 поступово витісняє Dota 2 в українськомовному сегменті за кількістю глядачів і годинами перегляду. Скільки моїх підписників грає в КС і не грає в Доту? І навпаки. Напишіть, будь ласка, в коментарях. PGL оголосив про проведення 13 турнірів з Dota 2 у період з 25 по 28 рік, кожен з призовим фондом у 1 мільйон доларів. Місця проведення турнірів з 2026 року наразі не оголошені. PGL традиційно проводять свої заходи в Румунії, але можливі зміни локацій в майбутньому. Тож, готуйтеся до насичених дотою турнірних років. Нормальна практика, коли призові спонукають команди діяти. Прогнозую зміни в сквадах, нові стратегії та цікаві битви між Dire та Radiant. На цьому все. Як оцінити цей тиждень? Важко сказати. Можливо, в коментарях ви зможете щось додати. Ну і головне, підписуйтесь на канал, адже кожного тижня ми обговорюємо найцікавіше. До зустрічі! Професійний гравець Counter-Strike 2 Йоакім, правильно? Йокім. Jkaem? Jkaem. Йоакім Jkaem. Міро. Професійний гравець Counter-Strike 2 Йоакім Жкем. Jkaem. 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 Йоакім Jkaem. Йоакім Jkaem Мірбостат. Професійний гравець Counter-Strike 2 Йокаїм Jkaem Мірбостат. <laughs> Дуже сложно. Йокаїм Jkaem Мірбостат. Йоакім. Професійний гравець Counter-Strike 2 <laughs> Йоакім. Йоакім Jkaem. Йоакім Jkaem. Професійний гравець Counter-Strike 2 Йоакім Jkaem. Професійний гравець Counter-Strike 2 Йоакім.